Не розуватися, дозволили мені, що можна нормально заходити.
Можна взути, да.
Можна, так.
Робоча машина. Це як Porsche Cayenne водити, тут все просто.
Так. А, тим паче, ну на Порші їздив, але.
До речі, коштує <laughs> теж не дешевше.
Вау, так, дзеркало дивляться, все.
Тут легше, як е, дорогий автомобіль преміум класу водити.
Шикарно, м'який просто, ніж на моєму Dodge Challenger. Воу! Велетенського виробництва площею сім тисяч, правильно?
сім тисяч, так.
сім тисяч квадратних метрів. Біля мене співбесідник Руслан.
Вітаю.
Вітаю, Руслан. Розмір воріт для того, щоб вантажівка могла вивозити готові модульні будинки. Плюс-мінус стандартної форми він має тринадцять з половиною метрів довжини,
І три сорок ширини.
три сорок ширини. Так, тобто, виходить, це як габарит чи не габарит для перевезень?
Це вже не габарит, але який не потребує спецдозволу на перевезення по Україні. Ну, без супроводу поліції.
Без супроводу поліції. Чудово. Ось таких будинків тут може бути на цій площі. Кількість?
двадцять вісім будиночків таких можна.
двадцять вісім будинків одночасно може збиратися на цій площі. Так, а зараз е, покажу вам, як ось цей чоловік. Як вас звати? Добрий день. Олександр. Мої вітання. Добрий день. Що саме ви зараз ось це міряєте, що ви формуєте?
Міряємо откоси.
Відкоси, так? Ага.
Е, відкоси для цього.
Всередину, так? О, чудово. Так, ідемо поглянемо всередину.
Обшивається все, щоб воно вже лаконічно виглядало. Ну, підбирають розмір, акуратно це все діло підганяють під дев'яносто градусів, щоб не було нам шпаринок, щоб все було дуже чітко і цей.
Угу, угу. Класно, класно. Ну, вигляд, вигляд дуже акуратна робота, просто неймовірно.
Це б'є такий пістолет.
А, Руслан, щоб я зрозумів, вона має зароблятися потім для естетичного вигляду, так?
Так, вона все загерметизовується герметиком, щоб не було для естетики, і покривається додатково фарбою.
Ага. Так, Руслан зараз проведе екскурсію, тут ще тераса має бути, і загалом будинок цей.
Тут у нас ще так, обережно. Ну, до речі, тераса може бути як і дерев'яна тераса, може бути термо і може бути пластикова масивна тераса.
Так.
Це все залежить від побажань і від замовника, і від вартості, відповідно, звичайно.
Ага, від замовника і від вартості, відповідно. Так, будиночок, значить, тут вже пропрацьовання.
Так, тут
Як, до речі, от мені теж е, цікаво, запах такий екологічної самої фарби на водяній основі, акрилова, я так зрозумів, так?
це на звичайно.
Так. Яким чином е, обробляється і обирається сама внутрішня вагонка фальшбрус? Тобто, я так дивлюсь, що він е, жодного сучка практично я не бачу.
Ну, це є повністю клеєний матеріал, без сучка, суха продукція. Прогерметизовуються оці всі шви вагонки герметиком, воно дуже естетично виглядає, дуже круто виглядає.
Входить повністю розведення всієї електро, електрика, так?
Електрика повністю з фурнітурою, електрощитова, щитки хагеровські. Ну, щитки беремо дорогі, ці хагеровські, і зараз будемо переходити повністю на все на хагер і сертифіковані кабеля В П Г.
Стосовно того, що це два модулі, вони перевозяться, яким чином, як електрика роз'єднується, а потім з'єднується. Де коробки з'єднувальні, не з'єднувальні, якась технічна.
Ну, це такий технічний момент.
Так.
Технічний момент, у нас фактично продубльовані оці два щитки, вони продубльовані, і тут вже кабеля підводяться до цього, до головного автомата.
Ага, з обох боків. Чудово. Два модулі, які незалежно їдуть на вантажівках.
Ну, оце є стропа.
Фактично стропи, вони вмонтовані теж в будинок.
Ага, ага. Якими, відповідно, піднімають, щоб...
Тоді оце все через траверсу береться, грузиться окремо один. Оцей портал прольот зашивається О С Б плитою для перевезення. Упаковується все в плівку повністю як цукерочку і їде до замовника.
Як цукерочка. Будинок, як цукерочка, проїжджає до вас, ви лише розгорніть і насолоджуйтесь. Е, камін буде стояти.
Плиточка, ну, цеглинкою, суперізол, панель стоїть.
Виглядає класно.
Відповідно, аналогічно тут буде під плитку. Ну, зараз ми вже прийняли рішення, рішення ставити скло десять міліметрів.
Поки ми з Русланом ведемо бесіду, хлопці на задньому плані вже чекають робити зараз.
Вже обід закінчився.
Е, а, обід закінчиться, точно, справді.
Все.
Друга.
Вони в різний час ідуть. Одна зміна йде в перш... одну годину, іншу різьба
Ага, зрозумів. Тобто, виходить, у вартість будинку буде входити е, вся сантехніка, так?
Все повністю, вся сантехніка, вже душова стоєчка, душ буде входити, буде входити умивальник, буде входити е, геберітовська інсталяція, теж дорога, геберітовська ці.
Ага. Інсталяція, виходить, навіть е, гібридовська, так, гарно.
Фактично чотири на один, два, три, чотири, ну десь тринадцять квадратів там площа.
Приблизно так, близько тринадцяти квадратних метрів, дві спальні. Одна і, відповідно, через оцю стіночку е, ще одна спальня.
Тут під дверима виведена траса під кондиціонер. Має стояти кондиціонер. До речі, ті будинки всі багато запитують, як їх гріти.
Угу. А, тобто кондиціонером, виходить, літо-зима, так?
От. Ну, можна кондиціонером літо-зима, можна гріти термопанелі, ставити собі.
Обігрівати.
Бажання, ну, багато питає за газове опалення, ну, тобто то не проблема прокинути трасу, зробити всі, всі виходи.
Угу. Так, і ще Руслан сказав, що тепла підлога, відповідно, входить у всіх санвузлах.
Ну, в всіх санвузлах, да, це йде за замовченням тепла підлога і термодатчик стоїть, зразу собі включив, підлога постійно підігрівається.
Термодатчик регулювання теплої підлоги. Так, а зазвичай в будинках е, підлога йде е, ламінат або чи не ламінат, навіть дерево. Що робиться?
Ну, в загальному використовуємо ламінат. По бажанню може бути цільна підлога дерев'яна, може бути повністю всю теплу підлогу можна зробити керамогранітом, електричну теплу підлогу.
Ага. Ось, це важливо теж. Хто запитував стосовно теплої підлоги, електротепла підлога може бути.
Запросто.
Це зараз привезли, Руслан? Тобто кабеля.
Це зараз привезли кабелі для електрифікації цієї половини будинку. Силовий кабель буде йти лінія від головного щитка. А це обрізають ці елементи, демонтовують, щоб нікого не пошкодило з працівників, щоб повністю зняти всі проблемні ці нюанси.
Ага.
Кабель П В С на склад, а цей АГВшку, то будемо ту лінію протягувати до тої щитової, виходить, будемо протягувати.
Ще вам трішечки розкажу про саму дошку і підготовку е, деревини. Славік, так називається, якщо я не помиляюся наверху.
Так.
Так, Славіком колись ми ходили, тренувалися в тренажерний зал разом.
Так, це у нас такий є рейсмус німецький, але надійний, надійний теж, як німецькі танки, <laughs> як леопарди.
Ага. Він вже такий старенький, але надійний, так? Ого. Клас.
О, така система.
Все чистенько, все акуратно, хоч воно сире, але все дивлюся, швидкість підписано. Все чудово. Так, виходить, він що робить? Він е, стругає дошку? Чи що робить?
Повністю проганяє дошку з двох сторін. Е, проганяє дошку, потім ставиться дошка знов на ребро, щоб була геометрія вже.
Ага. Так, оця ванночка тут іде, виходить.
Це була імпровізована ванна, вона вже зараз на це, ми будемо варити оцю ванну. Це починали колись з таких ванн.
Ага. Так, був початок, завжди йде розвиток вперед. Це дуже має велике значення. Молодці.
На каркас нарізається заготовка в розмір. Е, є спеціально флажок, коли мені потрібно там трьохметрової, там три нуль п'ять.
Ага.
Виставляється, е, виставляється, получається, собі обмежувач. Заготовка впирається відносно пили, цей розмір виставляється. Де процес торцювання? Умовно він виглядає от так. Зараз я тут зможу показати на цьому, тут простіше.
О, зараз буде оглядане.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama.
Взяли готове приміщення, таке, люди всі хочуть оренду зайти і працювати.
Угу.
Це ворота поміняли.
Ну так, так.
Получається, тут печалька була. Це такий був хаос, розумієш?
Ого, ого.
І зробити якось е, більш-менш цивілізоване щось, це треба прикласти багато зусиль.
Тут так. І коштів.
Крім будівництва будиночків, ще ставити, ну, багато енергії затратити на, на реалізацію самого підприємства.
Угу.
Whip, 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 get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. You can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die.
Показую вам попередньо, ванна була перший такий, значить, імпровізація.
Імпровізація ванни була.
Так, Руслан запропонував зайти поглянути в офіс, а це коробки, виходить, це що?
Це в нас імпровізований склад зберігання підкладки для ламінату. Процес відбувається одночасно як і будівельних, як будуємо будинки, так і одночасно і робимо, організовуємо роботу, тому що е, зайшли не на все готово.
Дивіться. Благоустрій.
Багато зусиль докладається для благоустрою.
Ну що, йдемо, зайдемо, поглянемо, як виглядає офіс. Це не центральний офіс, друзі, це такий більш цей.
Офіс у нас теж, до речі, модульний.
Добрий день.
Було.
Можна через вікна контролювати, як хлопці працюють. До речі, офіс теж можна замовити, правильно собі?
Офіс запросто, да.
Тобто запит.
До речі, у нас же офісів брали, мабуть, два чи три замовили.
Коробка.
Проект виглядає так.
Проект.
Це новий проект, чотирьохмодульний, до речі, дуже великий.
А, той, що ти казав, буде тепла підлога, так?
От, та, от, да, з теплою підлогою, з двома терасами. Це під бізнес.
Угу.
Проект під бізнес буде здаватися одна частина, друга частина буде. Ну, в одному мальовничому місці.
Угу. Угу.
Не буду акцентувати увагу, може, то комерційна.
Так, так.
Ну і відповідно всі технічні от моменти прописуються, промальовуються, обговорюються. Дуже багато, багато, багато всяких різних є нюансів. Це, ну, модульне будівництво насправді не таке просте, як всі думають, що це раз-два, знаєш, в мене є.
<laughs> Так, так.
Кажуть, те, що, та я це от за тисячу гривень зараз.
Диванні експерти, так звані, знаєш.
Експерти, ну, сто процентів. Це у нас от хлопці працюють з таким інструментом девольтовським.
Угу. А, Девольтовський, так, теж знаю, до речі.
До речі, отаке один комплект, плюс зарядний, це вже тобі десяточка гривень.
Десяточка гривень. Ось в моїх руках зараз е, четвірочка і шестірочка гривень.
Тройка і сімерка.
<laughs> Три, та, три, трійка, сімірка. Ну, суть ви зрозуміли.
А до, ну і до того щастя ще от на півтора тисячі ще зарядне.
Значить, один комплект.
Ну, до речі, щоб укомплектувати одну бригаду, це потрібно в районі сто п'ятдесят тисяч гривень на такий от, я скажу, ручний інструмент, це я називаю.
Тому. Угу. Ручний інструмент.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die.
<laughs> Привіт. Привіт, радий бачити. Все, не буду Славік заважати. Побачимось.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think.